Красуня фацелія, дивіться, скільки на ній бджіл, тому що там вдалині, бачите, в мене стоять вулики. Це заради цих вуликів я посіяла в цьому році оцю фацелію. В тому році теж сіяла, але не знімала. Бачите, поміж цієї фацелії трохи росте топінамбура. Топінамбур дуже цінна рослина. І не тільки в плані бульба, бульби. Оця верхня частина, я її прямо зараз ріжу, поки вона не квітне, поки вона молода. І це листячко теж дуже хороша чайна е, рослина. І вона знижує цукор, поліпшує е, роботу кишківника. Дуже, коротше, заспокійливе, мені здається. Оце я зараз його повирізаю, тому що що топінамбур, що фацелія, е, такі агресивні рослини. Бачите, серед них нема бур'янів. Подивіться, он до ціла полоса фацелії і нема бур'яна. Тому що вона така хазяйка, що вона вижила всіх. Але бджіл, але бджіл тут. Зараз я трохи зніму цієї фацелії і посушу нам на чаї. І крем я роблю з цієї фацелії. Дуже хороший получився крем, дуже вона корисна для шкіри.